Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Сьогодні ми будемо розмовляти про хімічні елементи. Записуємо тему урока в свій зошит. І тема нашого уроку – це хімічні елементи, їхні назви і символи, поширеність хімічних елементів у природі. І так, мета нашого уроку – сформувати уявлення про хімічний елемент, ознайомитись із символами і назвами хімічних елементів, ознайомитись із сучасною хімічною номенклатурою та структурою періодичної системи та принципами розташування хімічних елементів у таблиці, сформувати уявлення про поширення хімічних елементів у природі. На минулому уроці ми визначили, що таке атоми. Атоми – найдрібніша хімічна неподільна частинка речовини. Ми з'ясували, що всі речовини в світі складаються з атомів. Загальна кількість атомів в всесвіті дуже велика, уявити це неможливо. Але видів атомів відносно небагато. Кожний окремий вид атома називається хімічним елементом. На сьогодні відомо сто вісімнадцять хімічних елементів. дев'яносто два елементи існують в природі, а двадцять шість отримані штучно за допомогою спеціальних методів. Атоми одного і того ж хімічного елемента мають практично однакову будову, масу та розмір. Чим же відрізняються між собою атоми різних хімічних елементів? До кінця вісімнадцятого століття їх відкрили вже двадцять п'ять, тому Джон Дальтон зробив простішу систему хімічних елементів. Елементи він почав позначати кружечками, а всередині кружочка він малював крапочки або рисочки. Але дуже скоро він почав в кружочках записувати букви, це були перші букви з назви елементів. На минулому році ми з'ясували, що атоми кожного хімічного елемента мають свою кількість протонів. Кількість протонів дорівнює заряду ядра. Заряд ядра – це найважливіша характеристика хімічного елемента, з якого можна багато дізнатися про властивості атомів, утворених ними речовин. Заряд ядра позначається літерою Z. Отже, заряд ядра атома гідрогена плюс один, атому гелію плюс два, атому літію плюс три. І так, можна ще раз запам'ятати, да, записати хімічний елемент – вид атома з певним зарядом ядра. Як ми бачимо на екрані, сім – це порядковий номер та заряд ядра. У кожного хімічного елемента є свій заряд ядра.
Хімічних елементів сто вісімнадцять, а скільки відомо речовин? Більше ста тридцяти мільйонів. Чому так може бути, що з такою невеликою кількістю хімічних елементів утворюється така величезна кількість речовин? Нам відомо, що речовини являють собою різні комбінації елементів, а можна їх записати за допомогою хімічних символів. Надавати назву хімічним елементам і вигадувати для них символи стали дуже давно. Гіпотезу про те, що всі речовини складаються з невидимих та неподільних частинок атомів, висунули ще давньогрецькі філософи. Наявність запаху деяких речовин вони пояснювали рухом атомів і дією на органи чуття. А процес розчинення – проникнення атомів однієї речовини між атомами інших речовин. Так алхіміки створили свою систему записів хімічних елементів. Вони їх малювали. Ми бачимо, що це було красиво, але не практично. Коли їх мало, то можна малювати. Їх було п'ятнадцять всього. Символика стала простіше, але ще не зовсім зручна. Тому у тисяча вісімсот чотирнадцятому році з'явилися символи і назви хімічних елементів, якими хіміки і користуються до сьогоднішнього дня. Шведський хімік Йонс Якобс Берцеліус запропонував позначити хімічні елементи першою літерою або першою і однієї з наступних латинських назв елементів. І так, перед собою ми бачимо таблицю, де перша колоночка – це номер за порядком періодичної системи. Ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять. Друга колоночка – заряд ядра атома, теж плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять. Далі ми бачимо назву, латинську назву хімічних елементів – гідраргіум, геліум, літіум і так далі. Назва елементів з українською мовою – гідроген, гелій, літій, берилій. Далі записані хімічні символи за допомогою однієї або двох літер. Назви деяких елементів позначені з одної ще раз або двох літер. Тому Берцеліус запропонував до першої букви додати ще одну. Не обов'язково другу, це може бути одна з букв з назви даного елемента. І так, на екрані ми бачимо назву, латинську назву хімічних елементів. Наприклад, гідрогеніум, ми записуємо першу букву H.
Українська назва гідроген, карбоніум, е, літера С, карбон, нітрогеніум, буква Н, нітроген і так далі. Що ми е, бачимо? Що ми застосовуємо першу е, букву латинської назви, але і бачимо приклад магніум, де записано дві е, букви, перша та третя. Кальціум, перша літера та друга, кальцій. Ми даємо назву українською мовою. Так, в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році був запроваджений єдиний державний стандарт, який почав діяти першого листопаду дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цьому документі є символи всіх відомих на цей час хімічних елементів. Відповідно до єдиного державного стандарту я зробила спеціальну таблицю найважливих елементів, яку вам потрібно вивчити. Без знання назви хімічних елементів ви не зможете записати жодної хімічної формули та хімічного рівняння. Отже, що нам потрібно знати? Вивчити. Таблиця перед вами. Ще раз ми з вами записуємо назву українською мовою, перша колоночка, друга колоночка у нас символи, і в третій колонці у нас записана вимова символів. Ми бачимо, що е, назва елемента та вимова найчастіше збігаються. Тобто натрій, е, українська назва, символ, е, дві букви Н і А, і вимова натрій, магній, дві букви магній, да, і е, вимова теж магній. Більшість хімічних елементів е, називається і вимовляється однаково. Але ми бачимо, що на останньому рядочку у нас дві назви – Меркурій та гідраргірум. І ми в формулі записуємо гідраргірум, вимова гідраргірум. Зараз вам покажу, що елементи, які мають особливості у вимові символів. І так, наприклад, гідроген. Українська назва, ми записуємо за допомогою одної латинської букви H і вимова елемента H. Оксиген, символ О і вимова О. Карбон, С, вимова С, нітроген N, сульфур С, фосфор П. Шість елементів мають е, назву за першою літерою е, латинської назви. Ще раз нагадую, це шість елементів. Вимовляється не так, як називається. Ще раз, це гідроген, карбон, нітроген, оксиген, сульфур та фосфор.
З кожним роком хімічних елементів відкривали все більш, тому стало потрібно навести порядок в елементах, якось їх класифікувати. Сьогодні відомо, відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, і нам пощастило, що заздалегідь великі вчені подбали про нас і навели лад в елементах, розподілив їх в періодичній системі хімічних елементів, скорочена таблиця хімічних елементів. Всім відомо, що цю таблицю створив Дмитро Іванович Менделєєв. Дмитро Іванович Менделєєв – це відомий хімік, фізик, технолог, геолог.
Але не всі знають, що до Дмитра Менделєєва було відомо біля п'ятдесяти спроб класифікувати хімічні елементи, і вченим довелось дуже багато попрацювати для того, щоб розробити класифікацію хімічних елементів.
На сьогодні у світі опубліковано приблизно п'ятдесят різних варіантів періодичної системи. Серед них є дуже багато чудернацьких спіралів у формі згорнутої стрічки, еліпсу. Але світ чекав на справжню класифікацію, яку можна було використовувати для всіх елементів. І таку класифікацію представив у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитро Менделєєв. На розробку він витратив більш двадцяти років свого життя, а деякі ще вірять, що він побачив її у вісні. Вся інформація про хімічні елементи наведена в періодичній системі хімічних елементів. Вона може відрізнятися за виглядом, бути в довгій формі або більш відомий короткий, але ідея сортування елементів в ній одна і та ж. Цю таблицю ми будемо розглядати на наступному уроці. А зараз на екрані ми можемо побачити цікаву інформацію про хімічні елементи, названі на честь учених.
Кюрі на честь учених П'єра Кюрі та Марії Склодовської Кюрі, Ейнштейній на честь Альберта Ейнштейна, Фермій на честь Анрі Ферма, Менделєвій на честь Дмитра Івановича Менделєєва, Нобелій на честь Альфреда Нобеля, Лауренсій на честь Лоренца, Резерфордій на честь Резерфорда, Борій на честь Бора. Хімічні елементи, назви на честь небесних тіл Сонячної системи. Селен, він від грецької назви місяця, Уран за назвою планети Уран, Гелій від латинської назви Сонця, Нептуній за назвою планети Нептун, Плутоній за назвою планети Плутон, Телур за назвою планети Земля. Хімічні елементи, назви на честь географічних об'єктів, наприклад, Галій від латинської назви Франції, Гафній від латинської назви Копенгагена, Германії від назви Німеччини і так далі. І зараз поговоримо про найцікавіше, про поширеність хімічних елементів. Пригадаємо, що в природі існує дев'яносто два елемента, всього відомо сто вісімнадцять. Ці природні елементи розподіляються неравномірно. Одні елементи можуть зустрічатися на кожному кроці, а інші дуже рідко. Розподіл елементів на Землі вивчає наука геохімія. Давайте познайомимося, які елементи більш в кожному середовищі. Почнемо з космосу. В Всесвіті е, існує два хімічних елемента. На першому місці це гідроген сімдесят п'ять відсотків, а на другому місці гелій двадцять чотири відсотки, атомів інших елементів приблизно один відсоток. Основні елементи земної кори, літосфери, містять дуже багато хімічних елементів. Але тут на першому місці це оксиген сорок сім цілих чотири десятих відсотка. На другому місці силіцій, на третьому місці алюміній вісім цілих дві десятих відсотка, на четвертому місці ферум чотири цілих, ну і інші хімічні елементи. Хімічні елементи в повітрі, тобто в атмосфері Землі, складаються із двох газів. Це азот сімдесят вісім відсотків і кисень е, приблизно двадцять один відсоток. один відсоток – це інертні гази.
Отже, на першому місці нітроген, на другому місці оксиген. Основні хімічні елементи гідросфери. Це у нас, звісно, оксиген вісімдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. На другому місці у нас гідроген десять цілих вісім десятих відсотка, хлор одна ціла дев'ять десятих відсотка, натрій та інші розчинні речовини. В живих організмах більша частина складається із води. Це вода десь приблизно вісімдесят відсотків. В воді є атоми оксигену, тому оксигена сімдесят, сімдесят відсотків, гідрогена десять цілих п'ять десятих відсотка, карбону вісімнадцять відсотків, кальція нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто на першому місці у нас атоми оксигена, на другому місці карбону і на третьому місці гідрогену. Основні хімічні елементи, що входять до складу організму людини, це, звісно, оксиген. Він знаходиться на першому місці шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка. На другому місці у нас карбон двадцять один відсоток, гідроген десять відсотків, нітроген три відсотки. Ці елементи називаються біоелементами. Вони входять до складу білків та інших речовин. І так, давайте закріпимо нашу тему таким завданням. Нам потрібно заповнити таблицю за наведеним прикладом. На першому стовпчику у нас є символ, другий стовпчик – це українська назва, третій порядковий номер і заряд ядра. Хвилиночку працюємо, перевіряємо. І так, в першому стовпчику літій, назва української літій, порядковий номер три, заряд ядра плюс три. Натрій, українська назва натрій, порядковий одинадцять, заряд ядра плюс одинадцять. Сульфур, порядковий номер шістнадцять, заряд ядра плюс шістнадцять. Хлор, порядковий номер сімнадцять, заряд ядра плюс сімнадцять. Бром, порядковий номер тридцять п'ять, заряд ядра плюс тридцять п'ять. Ми бачимо, що порядковий номер дорівнює заряду ядра. Друге завдання – знайти відповідність між символом хімічних елементів та його назвою. Працюємо. І так, перевіряємо. Алюміній номер три, гідроген номер п'ять, кальцій номер один, Ферум номер шість, силіцій номер сім, Меркурій номер вісім, читаємо гідраргірум, сульфур номер чотири і нітроген номер два. А зараз давайте порелаксуємо, продовжимо таке речення. Найбільший мій успіх сьогодні. Мені цікаво було дізнатися. Я обов'язково звертатиму увагу на складнощі виникали під час. Я можу себе похвалити за. І так, домашнє завдання. Перше. Скласти сенкан будь-якого хімічного елементу. Що таке сенкан, ви знаєте вже. Друге. Що таке хімічний елемент? Чому його не можна ототожнювати атомом або речовиною? За матеріалами з інтернету підготувати повідомлення про походження назв гідрогену, гелію чи будь-якого іншого хімічного елементу.